Презентуємо вашій увазі підручник для першого класу «Українська мова. Буквар» у 6 частинах. Автори посібника: Чабайовська Марія Іванівна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогічної інноватики педагогічного факультету Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, місто Київ. Омельченко Наталія Михайлівна, учитель початкових класів Академічного ліцею імені Володимира Мельника Обухівської міської ради Київської області, учитель вищої категорії, учитель-методист. Кожушко Світлана Михайлівна, учитель початкових класів спеціалізованої школи 1-3 ступенів імені Осипа Степановича Маковея з поглибленим вивченням інформаційних технологій та технологічних дисциплін міста Заліщики Тернопільської області, учитель вищої категорії, учитель-методист, регіональний тренер нової української школи. Посібник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту початкової освіти та типової освітньої програми для закладів загальної середньої освіти авторського колективу під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Пропонований навчальний посібник інтегрує функції підручника і робочого зошита, укладений у 6 частинах. У першій, третій, п'ятій зроблено акцент на навчанні читати, а в другій, четвертій, шостій – на навчанні писати. Використано європейський досвід побудови посібників такого типу. Матеріал посібника забезпечує реалізацію таких змістових ліній, як взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища, що сприяє формуванню мовленнєвих, мовних і читацьких умінь першокласників та розвиток ключових комунікативної і читацької компетентностей, зокрема вільне володіння українською мовою, мотивація дітей до читання та письма, використання інноваційних технологій, навчання читати і письма відповідно до 3 періодів навчання грамоти – до буквенного, буквенного і післябуквеного, внутрішньопредметна і міжпредметна інтеграція, дослідницький характер навчання, формування національно-культурної ідентичності особистості молодшого школяра, сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу для очного, дистанційного і змішаного навчання. Доступний дітям апарат орієнтування, умовні позначки у вигляді оживлених аркушів допомагатиме їм візуально розрізняти види завдань. Для полегшення роботи із матеріалами посібника, що розміщені на сайті видавництва, пропонується інтернет-підтримка через QR-коди. Інноваційні підходи до формування змісту посібника, перенесення мовного матеріалу з уроків читання на уроки письма, навчання письма на відміну від традиційної методики здійснюється за генетичним методом з використанням інтегрованого і блочного навчання за принципом від легшого до важчого, відповідно до індивідуальних можливостей учнів першого класу.
Мовна теорія. Вивчення української мови включає пропедевтичну роботу з формування в учнів знань про звуки і букви, слово, склад, наголос, частини мови, речення, розділові знаки та інше. Цей процес здійснюється на уроках письма в добуквений період. Традиційно мовний матеріал вивчався на уроках читання в добуквений період. Перенесення мовного матеріалу з уроків читання на письмо створює великі можливості для формування навичок читання. Генетичний метод навчання письма. Розроблено методичну модель навчання письма за генетичним методом, на відміну від традиційної методики, згідно з якою написання літер проводиться за аналітико-синтетичним методом і проходить у тій послідовності, яка подається в букварі відповідно до порядку вивчення звуків. Генетичний метод ґрунтується на поділі букв на групи за подібністю їх елементів, а написання їх здійснюється за принципом всезростаючих труднощів від легшого до важчого. Слід зауважити, що в букварі застосовано найновіший та ефективний поділ букв на групи, здійснений доцентом Марією Іванівною Чабайовською. Особливістю посібника зошита є наявність у ньому окремих сторінок, де зображено чарівні калинові грона малих букв та чарівні соняшники великих букв, що дає змогу молодшим школярам проаналізувати, чому літери саме так поділені на групи та чим подібні, і чим відрізняються букви однієї групи від іншої. Перша, третя, п'ята частини посібника є складовою навчального комплекту з навчання грамоти, де зроблено акцент на формуванні навички читання. На початку першої частини подано українську абетку із зразком оживленої букви А для того, щоб учні могли кожного уроку оживлювати її за аналогією з метою закріплення. Здійснюється ознайомлення із букварем як першою навчальною книжкою, на перших сторінках якої дається тема про Україну, державні символи, українську мову, розкривається роль читання в житті людини. Проводиться вивчення букв української абетки з урахування їх частотності в писемному мовленні, читання по складах і цілим словам. Процес навчання читати здійснюється за звуковим аналітико-синтетичним методом від звука до букви. Використано різноманітні прийоми звукового аналізу і синтезу слів із метою підготовки першокласників до самостійного читання. Ефективним є застосування асоціативного куща з новою буквою, за допомогою якого учні визначають місце звуків у словах та будують звукові моделі. З перших сторінок букваря завдання диференційовано і позначено відповідною однією, двома чи трьома зірочками за рівнем складності. Відбувається вдосконалення навичок правильного, усвідомленого, виразного, у міру швидкого читання літер, слів, речень, невеликих текстів.
Підібрані та подані тут твори класиків, сучасних дитячих письменників, тексти усної народної творчості, а також високохудожні ілюстрації сприяють формуванню в здобувачів освіти національної самосвідомості, вихованню любові до рідної землі, українського народу, шанобливого ставлення до його культури, поваги до культури всіх народів, які населяють Україну. Народознавчий матеріал, загадки, прислів'я, скоромовки, лічилки, мирилки, заклички, дитячі пісні, українські народні казки та відомості про видатних письменників України Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка. Їхні твори сприяють здійсненню національного виховання. Друга, четверта, шоста частини посібника призначені для навчання письма одночасно як для праворуких, так і для ліворуких першокласників. Зміст завдань та вправ спрямований на реалізацію основних цілей навчання грамоти, уміння писати рукописні букви, розрізняти друковані та рукописні літери, знати складові кожної букви, їх правильне поєднання та написання, формування умінь правильно каліграфічно писати, орфографічні навички, правильно називати, промовляти звуки, читати друковані та рукописні слова, речення, орфоепічні навички тощо. Розкривається роль письма в житті людини, здійснюється підготовка руки до оволодіння письмом, письмо елементів букв. Використано європейський, зокрема італійський, досвід укладання посібників такого типу, поступовий перехід від збільшеного до стандартного розміру сітки. Голубий колір сітки сприяє збереженню зору першокласників. У буквений період навчання грамоти здійснюється навчання письма малих та великих букв українського алфавіту, ознайомлення з основними з'єднаннями букв, письмо слів, речень, невеликих текстів. На сторінках посібника подано начерки рукописної та друкованої малої або великої букви. Розпочинається вивчення літери з її аналізу. Для аналітико-синтетичної роботи пропонується зразок із розкладанням букви на елементи і навпаки, утворення букви з відповідних елементів. Для зручності першого написання літери автори пропонують зображення її слабонаведеними та пунктирними лініями. Навчившись писати певну букву, учні ознайомлюються із її з'єднанням з іншими літерами, а потім пишуть слова з виучуваною буквою. Письмо з'єднань літер підібрано так, щоб учні виконали різні їх види. Відбувається вдосконалення навичок правильного письма букв, слів, речень, невеликих текстів, тренування в безвідривному сполученні літер у словах. Розроблено передбачені програмою завдання з розвитку мовлення з метою формування аудіативних умінь, умінь вести діалог, переказувати текст, будувати монологічні зв'язні висловлювання в усній і письмовій формах з використанням ілюстрацій, серії малюнків, технології розвитку критичного мислення, інфографіки, коміксів, мапи думок, асоціативного куща, сенкана тощо.
Подано достатню кількість різноманітних творчих завдань, які дають можливість застосовувати індивідуальні та групові форми роботи, сприяють здійсненню дослідницької самостійної діяльності. Цікавим для учнів є матеріал, поміщений під рубрикою «Для кмітливих, уважних і допитливих». Заслуговують на увагу вправи з використанням QR-кодів, за якими можна отримати доступ до додаткової інформації в мережі інтернет. Використання сервіса Learning Apps – онлайн-сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Ілюстративний матеріал сучасний, тематично різнобічний, відповідає віковим особливостям сприйняття навколишньої дійсності учнями. Дякуємо за увагу!